Я хочу додати бригаду до відео, там, де я казала, ла- що буде сходка завтра у дев'яносто дев'ять ноч у лісі. Чекаю всіх, пишіть свої ніки в коментарях. Я би хотіла даже, ну, сказати вибачте, тому що не вийшла сходка. Та, це дуже тупо, то що я б- зроблю сходку, а потім на другий день поїду в село і все, ніякої сходки не буде. Ну, та, вийшло, на жаль, так. Я навіть не знала, я навіть не очікувала, що я поїду в село. Ну, так що сходка тепер точно буде двадцять дев'ятого серпня, якщо ви вже її досі хочете. У такій самій годині, ну, а хто не знає, тринадцять нуль нуль і чотири, а закінчуватися буде у чотирнадцять нуль нуль. Ну, так що, якщо ви досі хочете, так що все, пожалуйста, пишіть свої ніки. А тих людей, які мені писали ли- у, ну, свої ніки у цей, то вибачаюся, але ви можете написати ще раз. Ну просто так вийшло, навіть вони підписалися хтось із них. То коротше, я їх додала в друзі, але вони поки що ще не, мені, ну, не відповіли на дружбу. Так що все, я буду вас додавати в друзі, буду знімати сходку. Всім па-па.